Здоровенькі були! З вами ALEGORN. Вітаю вас на моєму новому відео по Майнкрафту. В цьому відео я навчу вас, як збудувати найпростішу ферму досвіду, яка допоможе вам прокачати свій level на стартових етапах гри. Ну що ж, відео обіцяє бути цікавим та корисним. Не забувайте оформлювати свої підписки на канал та ставити вподобайки. А також напишіть свій коментар, чи продовжити мені знімати туторіали такого типу. Перед початком відео не забудьте приготувати собі чай з пляцками, вмощуйтесь зручніше, а ми крутимо педалі та їдемо далі. Давайте уявимо, що ви такі собі невинні копалися і враз в один момент знайшли закинуту шахту, а в ній знайшли спавнер. І на радощах не знаєте, що з ним робити. В такому випадку є оце відео, в якому я вам розкажу, що в таких ситуаціях робити. Ну що ж, для побудови нашої ферми нам потрібні от такі матеріали, які показані на екрані. Ну що ж, тепер можна відправлятися будувати ферму. І так, для початку нам треба забудувати цілу кімнату, попередньо її обчистивши, і так, щоб від кожної стіни навколо спавнера було по 4 блоки. Далі копаємось 3 блока вниз і викопуємо цілу кімнату.
Тепер, після того, як ви от викопали всю кімнату, розливаємо по відру води з кожного кутка. У нас має вийти вот так от, щоб під спавнером був один блок. Тепер копаємо 9 блоків вниз, щоб потім поставити сам механізм, за допомогою якого ми будемо і збирати там ресурси і так далі. Тепер копаємо от так от. Приблизно от так копаємо таку маленьку кімнатку, як я зараз покажу. Нам не потрібно дуже багато місця. Тепер ставимо дві скрині, як показано на відео, беремо лійку. І тепер наша задача дуже проста. Поставити лійку так, щоб вона з'єдналася зі скринею. Ну що ж, давайте випробуємо. Ага, кинули відро, воно тепер знаходиться в скрині. Окей, все добре. Тепер розширюємо кімнату так, щоб прокопатись і викопати наверх там цей. Ну, щоб була ця лазанка. Ну, ви зрозуміли. Я її так буду називати. Лазанка. Цікаве слово. Де, виходить, нам теж 9 блоків треба. Ну, може більше. Окей, тепер будуємось наверх. Так, вот і прокопуємось. Нам треба головне, щоб викопатись в тунелі закинутої шахти. Так, викопуємось. І нарешті ми докопались. Окей, все, тепер зробимо те, що нам не потрібно, якраз біля сундука. Тепер ми копаємось вниз і ставимо нашу лазанку. Так, тепер, після того, як поставили лазанку, будуємо наш шлях, щоб забрати смолоскип зі спавнера. Це потрібно для того, щоб спавнились монстри. Так, тепер забираємо міст, який, щоб вони спавнились нормально монстри. І тепер просто забудовуємо сланцем, щоб було красиво. Також забудовуємо ходи, щоб нічого не зайшло. І забираємо скриню.
Тепер злазимо вниз для того, щоб подивитися результат. Вони зразу не будуть спавнитись. Тепер. А, точно, я забув вам сказати, що також треба поставити полублок один, щоб маленькі зомбі не могли до вас дістатись. А так, от і перші зомбі з'явилися. Значить, наша ферма працює. Рекомендую тут постояти там пару хвилин в АФК, нападуть зомбі, і ви просто зможете собі там підвищити пару рівнів. От наглядний приклад. Вони получають там дамаг деякий, і ви просто вбиваєте їх. Все дуже просто. Так з усіма фермами досвіду працює. І вони, до речі, десь приблизно 3 зомбі в 30 секунд. Ну, це приблизне число. Щось от так от виходить. Ну що ж, все, будемо прощатися. Ну що ж, ось і закінчується наше відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось та ви відкрили для себе щось нове. Якщо ви додивились до цього моменту, то знайте, ви найкращі підписники. Дякую вам за вашу підтримку. Побачимось в наступних відео.